Арсеналі двадцять дванадцять завершилося, але обов'язково повернеться. За два роки. Так обіцяють організатори, адже цьогорічне мистецьке дійство перевищило всі очікування. Понад сто двадцять тисяч. Стільки відвідувачів побувало на мистецькому святі.
Головне досягнення, що перша київська бієнале відбулася. Головне досягнення, що е, Україна і Київ з'явилися на культурній мапі світу як культурна столиця. Е, найголовніше, що на одному рівні знаходяться українські і світові митці.
На урочистій церемонії закриття кращим митцям вручили премії «Арсеналі Awards». Лауреати отримували нагороди у трьох номінаціях. Замість трьох переможців журі обрало шістьох.
Просимо, вручайте, вручайте приз. Та.
Чигару Шіота отримала перемогу у номінації «Вибір глядацької аудиторії». Її робота – це синтез темного та білого, добра та зла, розповідає сама авторка. Над роботою працювала близько тижня.
The my own yeah, and so when I was weaving and the lines coming, it looks like also uh, like inside of brain.
Це моє бачення. Я використала нитки, щоб продемонструвати складну будову людського мозку, щоб показати зв'язки між нейронами.
Серед відвідувачів і спортсмени, і політики, і мистецтвознавці. Переконані, що «Арсеналі» – незабутня подія у мистецькому житті України.
То, что сейчас посмотрел я здесь, пообщался, это очень приятно, это нравится. Обогащает.
Враження, звичайно, захоплюючі, тому що виставки такого, такої, такого масштабу в Україні сучасного мистецтва до сьогоднішнього дня ми не бачили. І я думаю, що це гідний початок.
Після урочистої церемонії на відвідувачів чекала вже традиційна ніч «Арсеналі». У програмі майстер-класи, зустрічі з культовими митцями та перформанси нон-стоп. Богдан Бур'яненко, Сергій Брощак, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».